Чому Субару найреалістичніший персонаж есікаїв? У багатьох ісекаїв головний герой — це якась імба. Може, і не одразу, але поступово він набуває якоїсь сили, магії чи тупо є обраним богом. А ось ситуація з Субару така, яка вона була б у реальному житті з більшістю людей. І не треба мені казати, що ви б не плакали та не ловили шизу після 10-ї смерті підряд. Я більше всього впевнений, що вже ловив би шизу після третьої або навіть другої смерті, бо і так психіка травмована, та ще й таке переживати циклічно, або може просто став би суцільним dead inside ом, не знаю. Та блять, ви хоч колись вже раз помирали? Ось то і воно. Добре, пофіг, потім про це поговоримо. А зараз давайте трошки розберемо Субару як персонажа. Субару Нацукі – це звичайний школяр, який навіть не був хікою задротом, як, наприклад, Кадзума. Він з дитинства був цілеспрямований робити все краще за всіх. Та в нього це навіть і виходило. Він був гарний та кращий у всьому. Ще й носив славу батька, який був місцевим крутеликом. Тому Субару зростав здебільш у тіні свого батька. У середній школі інші діти стали краще його у деяких речах, та його тодішні, скажімо, досягнення вже не були чимось неможливим. І Субару став думати, а який сенс знову і знову ставити вищу планку? Саме так Субару почав відчувати глибоке почуття сорому. До нього ще й дійшло те, що він нічим не виділяється серед інших людей. Перейшовши у старшу школу, він не зміг знайти собі друзів, закрився у собі та став прогулювати школу. Але навіть через це батьки далі любили його та підтримували у всьому. Хоча Субару, можливо, чекав від них іншої реакції. Ну і відштовхуючись від цього, візьмемо період, як тільки Субару потрапляє в ісекай. І все, що ми бачимо, може серії так 5-6, це як Субару вмирає, плаче та ще раз вмирає. Але Субару навіть не був дуже травмований до ісекаю. І реакція Субару на смерть — це, блять, як реалістично ще. Я впевнений на 100%, що якщо ось хтось з них, хто хейтить Субару, потрапив би на його місце, то взагалі би зійшов з розуму. Субару, як і ми, звичайний хлопець, без суперсили, без суперзнань та плану. Але не дивлячись на це, на складність характеру, гординю, персонаж зростає і як особистість, і як герой. В ньому одночасно живе в підсвідомості той самий хлопчик, який хоче, щоб його визнали та прийняли, і вже дорослий Субару, який розуміє, що за це треба платити. Цей внутрішній конфлікт всередині Субару робить його дуже глибоким та реалістичним персонажем. Субару може і не виглядає як герой, але саме завдяки помилкам, страху та боротьбою з самим собою він ними стає. Постійні панічки та тривожність Субару – це ще один з ключових моментів, про які не говорять люди, які хейтять Субару. Впродовж сезону можна побачити, як він заробляє собі наче ПТСР. За нього ж потім і виходять симптоми.
Гіпервентиляція, тремтіння рук, біль у серці, бажання втекти, постійне самозвинувачення, якщо щось іде не так. Субару з кожною смертю втрачає не просто життя, а частичку себе. Через постійні ребути він починає себе накручувати, що він ні на що не здатний. Але блять, знову ж таки про сили. Тут у нас є Райнхард, якому просто на все пох, або єбаний клоун Роузвель, який взагалі вміє літати, блять, або наша улюблена Сателла, блять, яка взагалі найсильніший персонаж у всесвіті Резеро. Дуже імбалансний світ, хочу сказати. Тепер поговоримо про саму смерть та повернення Субару. Сама смерть для Субару — це не кінець, це нагадування про його провал. Субару воскресає без бонусів, окрім як знань, які він зміг отримати до смерті. Кожен раз він відроджується з новою травмою, і чим більше він вмирає, тим більше його свідомість розсипається на пил. Бо, як казав один пірат, божевілля – це коли ти робиш одне і те саме знову і знову, сподіваючись на зміни. Це і є божевілля. Але навіть коли Субару робить не одні й ті самі дії, він все одно може зазнати провалу. Тому і через це Субару може легко втратити свідомість та впасти в шизу. Повернення – це не дар, а тягар. Що більше ти пам'ятаєш, тим більше болю, тим більше важче боротися. І Субару не герой, тому що повертається, а тому що не втрачає людяності. Навіть коли кожен цикл з'їдає його зсередини. Не кожен би зміг все це пройти. Недарма існують альтернативні всесвіти, де є, наприклад, Субару, який все ж таки зійшов з розуму і стає архієпископом гордості або ліні. Їх сам написав автор, і це доволі круто. Хоч це як невеликий спін-офф. Але в них можна побачити, що б було б, якби Субару просто здався або зійшов з розуму. Підсумком можу сказати, що здатність вставати, дати собі ще один шанс, це і є, по суті, відродження. Це не робить Субару якоюсь надлюдиною, це робить його живим. Субару не супергерой, він просто хлопець, просто людина. Субару робить дурні вчинки. Він нав'язливий, імпульсивний, як і багато з нас. Але він вчиться, і кожен його крок – це результат болю, а не бонусів чи магії. Субару – це зеркало глядача. Ми бачимо в ньому свої злами, свої спроби, свої провали. І надію, що навіть після всього ми зможемо йти далі. Тому він і є найреалістичніший персонаж Ісекая. Ну і на цьому, думаю, все. Дякую, дякую, дякую. Дякую дуже тим, хто досі дивиться мій канал. Зараз у мене не дуже багато є часу, але стараюсь, не хочу залишати вас без контенту. Коротше, як я вийду з запою та депресії, побачимось знову ж тут. Якщо не хочеш мене втрачати, мій телеграм-канал в описі. Ну а я пішов. До зустрічі!